Вчишся. По суті, вчишся. От звідси починалося все. Треба пройти великий шлях. Це був час такого приблизно характеру. Якщо ти хочеш щось зробити людське, таке, що тебе хвилює по-справжньому, то ти будеш відповідати перед тим режимом, який існував. Такі як поети, як Степан Пушик, Володимир Базилевський, Анатолій Кичинський з Херсона. Вони мали багато віршів з таким підтекстом. Підтекстом, які мали велике значення. І викривали той імперіалізм, з яким ми сьогодні боремося, з яким ми воюємо. Сьогодні ми маємо зовсім іншу ситуацію. Твори, пиши, аби тільки в тебе був талант, і ти мав силу, мав здоров'я. Ну, справа в тому, що я виріс у природі, у селі. Весь час був в городі, у лісі, з гусами на ставку, і в степу, і на степах невеличкі є. Чарівні місця, які, ну, не могли надихнути, не могли не викликати ту любов, яка й досі має в моїм серці. Що можна справді сказати і порадити тим людям, які десь починають або хочуть навіть починати? По-перше, треба багато знати. По-друге, треба багато читати, багато відкривати світів. Не забувати про одне, що читач, який сьогодні бере до рук твою книгу чи твої публікації там в журналах, він не такий, як раніше був у 20-х роках, чи в 30-х, чи навіть 50-х, затуркані і притлумлені режимами. Люди мудрі, люди теж талановиті, через те треба розраховувати талант, не розраховувати теж на талант читача. Не здавайся ні на які виправдання, ні на які цензурні втручання не піддавайся. Я дуже люблю народні пісні. Ці пісні рідні, дорогі, з яких ми всі починалися.